Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо розглядати лайфхак, як зробити ось такі декоративні бантики, медведики самостійно, щоб їх не купляти в магазинчику. І я цей лайфхак бачила вже неодноразово і в Інстаграмі, і на Ютубі, в основному в шорцах на Інстаграм. Але там детально ніхто нічого не розповідає. Тож я розповідаю, нам треба будуть ось такі бантики. Так, вони потрібні, щоб зробити бантики, треба все ж таки купити бантики. І взяти ось такий клеєвий пістолет для декору. Це для рукоділля ось такий пістолет нам потрібен. Я його вмикаю, вставила туди силікончик, помістила силікон на ось таку коробочку, це коробка з-під фрез, і туди вставляю саме цей бантик. Саме так показано це все в швидких відео, в коротеньких, але детально мало хто розповідає, я не зустрічала. Можливо, ви зустрічали цей лайфхак детально, а я ні. Тож я зробила так, як це все побачила, помістила цей силікон розігрітий і туди вставила ось ці бантики і дочекалася, доки воно все застигне, вистигне, затвердіє, і тоді намагалася дістати. Це все дуже просто робиться, цей клейовий пістолет можна купити і в Аврорі, і в магазинах для рукоділля, де завгодно, і також цей силікон, який туди вставляється. Тож це не проблема, і коштує це все копійки за винятком пістолету, він трохи дорожче коштує. Я, дивіться, дочекалася доти, доки це все застигне, вистигло, думаю, щоб форма гарна така була, і далі було найцікавіше. По цьому лайфхаку в мене все не виходило. Я почала то все віддирати, а воно не віддирається. Ну, я думаю, капець, вже буде в мене відео, як я невдало використовувала цей лайфхак, і в мене нічого не вийшло. Подивіться, спочатку в мене відідралося, що в мене зовсім все зламалося, зіпсувалося, трохи настрій зіпсувався, але я ж все ж таки настирливо посиділа і вирішила ще далі спробувати щось робити, бо все ж таки хотілося якось користуватись цим лайфхаком. Хтось робить, а в мене не вийшло, тож настирливо все пробую, віддираю, але воно все одно, подивіться, не віддирається, нічого не робиться. Ну все, думаю, капець, запорола цей лайфхак. І тому я починаю думати і міркувати, що ж його зробити, щоб воно, по-перше, гарно віддиралося від підложки, по-друге, щоб не ламався ось цей силікон, і я роблю другу спробу.
В другій спробі я беру ось цей папер. Це в нас форми для нарощування. Я знімаю саму форму, відкладаю її. Цих форм мене достатньо, я ними майже не користуюсь, тому ці дві форми я просто викинула. Мені потрібен ось цей папер, і ми будемо силікон класти саме на ось цю блискучу сторону, не на матовану, а на блискучу, щоб в нас гарно відлипав силікон. Роблю другу спробу, розігрівся силікон, почав капати з носика, тому ми можемо його видавлювати вже на цей папер. Пінцетиком далі беру бантик і поміщаю лицевою стороною вниз. Щоб ви не заплуталися, лицевою стороною бантик поміщаємо вниз, щоб він туди занурився гарно повністю в силікон. Але треба зробити так, щоб не перестаратися, щоб він через верх на нього з силікону не залізло, а щоб було нормально, гладенько. Я так зробила і все одно я накосячила, щось в мене не виходило, зараз подивитися, що саме. А саме те, що в мене не захотів вилазити саме ось цей бантик назад. Ні медведик, також я зробила медведика, ні бантик. Саме від цієї підложки, від бумажки вже гарно все відклеїлося, все окей, все було пучком. А ось цю штуку я не змогла дістати, тож треба було знову-таки міркувати, що з ним робити, щоб все було гладенько і класно працювало. Бо в людей воно працює, а в мене чомусь не працює. Я не знаю чому, але все ж таки міркую. Ну і далі доміркувала. Колупала, колупала я та все. Деякі штуки мені так і не вдалося відколупати, до сих пір вони лежать. Але далі я зробила так, бо дивіться, відклеїлось гарно, це ж таки знов та ж спроба, коли воно все не дістається, але я почала мислити і думаю, треба щось туди додати, щоб воно гарно відклеювалося. Що може це бути? Ну, наприклад, якщо гарно подумати, щось є в наших матеріалах, і це саме масло для кутикули. Це буде самий найкращий матеріал, який нам допоможе гарно від силікону відклеїтися саме цьому бантику. Масло для кутикули не полімеризується, тобто воно залишиться після застивання, після полімеризації, нічого з ним не станеться, і воно буде давати таку жирну підложку, яка не буде тримати саме ось ці наші бантики. Тож я роблю третю спробу саме на ту бумажку, яка на блискучу сторону, видавлюю знову ж таки силікон і вдавлюю туди наш бантик. І далі також дуже важливий нюанс. Я чекаю, доки застигне силікон, але не повністю, щоб він вистиг, щоб він був трошечки пластичний, щоб він був ще теплий, навіть трошки гаряченький, але щоб він не розтікався, ну, не тягнувся. І далі все ідеально, подивіться, відклеїться. Капнула на наш бантик я масло для кутикули.
Запхала в цей силікон видавлений цей бантик, дочекалась якийсь час, попробувала. Обережно треба спробувати, можна пушером, можна не руками, точніше треба, а не можна, бо воно може бути гаряче. Тож воно має бути таке тепле, можна трохи гаряченьке, але застивши, щоб воно не розтікалося і не тягнулося саме ось цей силікон. І тоді в нас буде дуже гарно все просто витягуватися. Ось ця клякса, яку ми робимо, тобто форма заготовка, буде ще пластичною за рахунок того, що вона тепла. Ми зможемо її згинати, вона не зламається. І ми дістанемо бантик, а заготовка залишиться цілою. Ну, в принципі, все ви бачите на екрані, і тоді все ідеально і класно виходить. Дуже круто дивитися ці лайфхаки в інтернеті, але якби ж вони ці тонкощі ще гарно розповідали. Але у вас є я, тому я вам це розжувала, показала на власному прикладі, як воно може виходити, як воно може не виходити, які можуть бути помилки і що робити, щоб це було ідеально. Ну, подивіться, відклеюється супер класно, ще воно гаряченьке, у мене тепленьке. І за рахунок того, що тепленьке, повторюю, подивіться, ця силікошка як гумова, як пластична така, як нібито гума. Так, далі вона ще застигне, вона буде дерев'яна, але в нас вже заготовка готова. Подивіться, і олійка для кутикули нам також дуже добре допомогла. Подивіться, сам бантик гарно просто витягається. Тож, лайфхак ми з вами все ж таки зробили, розробили, подивилися на помилки. І давайте вже ж зробимо бантики, бо ми заготовки то зробили, а бантики не зробили. І це дуже прикольно, бо бантики можна робити різноманітні, не в одному кольорі, можна додати все, що забажаєте, різний колір, якісь блискітки, чи світловідбивний якийсь топ туди підмішати, чи біленькі, як я хотіла ось зробити, але мій гель мене підставив. Подивіться, що наробилося, півбанки просто витікло, але сьогодні мова не про те, тож цим білим зараз ми і зробимо бантики, а можливо пізніше, або ви самі захочете, вже будете робити такі кольори або з блискітками, які самі забажаєте. Протираю цю банку, це сама найгірша робота, коли гель витікає, це дуже погано. Я беру тоненький пензлик і вам раджу також взяти тоненький пензлик, бо за кадром я взяла широкий, і широкий дає більше матеріалу, і у вас вийдуть такі якісь бортики нерівні і не дуже кльовий виходить бантик. Тож беріть тоненький пензлик, так, у вас піде трохи більше часу, щоб помістити саме в цю заготовку матеріалу, але ви зможете зробити достатню кількість і Не вилазячи, якщо можна так сказати, за наші кордони цієї заготовки. Можна навіть зробити тонкіший бантик, можна зробити товстіший бантик. Це вже як ви забажаєте, регулюючи це кількістю матеріалу, тобто гелю. Я роблю це гелем. Більше я ту форму нічим не змазую, ніякою олійкою, нічого, адже гель у нас має липкий шар, тому воно буде з форми дуже гарно вилазити. Це на 100%. Ну і так далі, бачите, я розподіляю це все, один бантик, інший бантик. Поки один бантик полімеризується в мене хвилину, я ось туди вмішую, вкладаю, втицюю цей наш гель. Можна, повторюю, брати будь-який колір, який вам забажається. Можна зробити якісь заміси, які ви хочете, можна додати блискітки по талії чи щось там ще. Головне, щоб все це помістилося в вашу форму і заполімеризувалося. Все полімеризую, знімаю липкий шар ось тутечко зверху і будемо діставати. І давайте вже подивимося, який в нас вийде бантик, чи реально можна ним користуватися, чи воно щось якесь негарне вийде. Витягується цей бантик нормально, як я вам і сказала, за рахунок того, що в нас залишається липкий шар від гелю. Та й взагалі вже все нормально і гладенько йде, подивіться. І бантики виглядають дуже гарно. Також видно навіть рельєф, все передруковується, все видруковується так, як ніби це оригінальний бантик. Ну, трохи, може, на камеру вам не так видно гарно, але все ж таки видно, і це було видно на початку відео. Так що лайфхак працюючий, дійсно, є певні нюанси, які я вам щойно розповіла, і ви тепер будете знати, як це робити. Це дуже класно, тому що цих бантиків можна робити безліч в різних кольорах, які вам забажаються, і мати свої запаси. Якщо у вас є, звісно, вільний час, якщо нема, то краще купити. Ну і все, на цим сьогодні все. Поставте лайк цьому відео, я думаю, воно заслуговує на цей лайк, і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.